Добрий день, шановні читачі бібліотеки імені Stepana Vasylchenka. Я переконана, що найкраще місце – це бібліотека, але сьогодні ми говоримо про музеї, оскільки 18 травня Міжнародний день музеїв. І дуже часто в історіях про музеї відбувається якесь викрадення експонатів і розслідування. Як, наприклад, у книжці Олександри Орлової «Загадковий злочин у музеї таємниць». Ви могли трошки чути, як про цю книжку розповідає авторка під час ефіру з нею до Дня рідної мови. А тепер я розкажу ще трошки про цю книжку. Тут головні герої Даня, Дарка і Діана. Це трійнята, які залишилися зі своєю бабусею Лідією. А ця бабуся гідеса у музеї таємниць. От музей так і називається «Музей таємниць». От, і тільки діти туди приходять, просто так подивитися, вони одразу чують таємницю. Хтось говорить англійською про якусь скриньку. А забігаючи наперед, я ще скажу, що ця скринька старовинна. І ось ми дізнаємося трошки про цих людей, які говорять англійською в такому уривку. «Містер І», кивнула Дарка і сьорбнула з чашки. Exactly. Я став інженером і винахідником, дослідником механізмів і конструкцій. Люблю загадки. Ми також любимо, озвалася Даня захоплено. І в нас імена на одну букву, тому ми звемося 3D. Тільки ти нас так і називаєш. 3D. Три диваки? Краще три друзяшки, підказала Діана. Три детективи, проголосив Даня. Smart. Будете мені за асистентів? Містер І підняв свою чашку, наче келих для тосту. Трійнята засміялися, погоджуючись, і навіть зробили кілька кумедних селфі з цієї нагоди. А котик? Чому він mystery? Порода British Shorthair. Дуже великого розміру і рідкісного темного кольору. Загадка, а не кіт. Ага, mystery. Зрозуміла Дарка і відкусила печиво. Кіт тим часом мружив очі і муркотів тракторцем.
А звідки ви добре знаєте українську? Поцікавилася Даня. Щасливий збіг обставин, озвався містер І. Дружина мого дядька українка. І ще викладачка. І тут ці троє головних героїв знайомляться, власне, з оцими чоловіками, які говорили про скриньку. Один з них працює в консульстві, інший, як ми чули, винахідник і дослідник механізмів. І вони мають дослідити історію цієї скриньки і, можливо, навіть її відкрити, якщо вдасться, бо ця скринька може стати ключем до віднаходження дуже дорогого коштовного каменю. І не дарма я ще прочитала про кота. Тут кіт також відіграє дуже важливу роль у розслідуванні. І взагалі, мабуть, він найбільш активний і чарівливий персонаж тут. І також, читаючи цю книжку, ви зможете трошки підтягнути свій рівень англійської. Як ви чули, тут багато вкраплень англійської мови. І я не читала, але тут в примітках є багато, ну, перекладу і навіть роз'яснень, якщо це якісь історичні терміни. Тож ви багато чого цікавого і нового дізнаєтесь з цієї книжки. Також про зникнення експонатів із музею є у книжці Марії Щербини «Усі під підозрою». Тут зникають старовинні козацькі монети із шкільного музею. І головні герої книжки розслідують це зникнення і шукають їх, ну, і самі монети, і, власне, хто їх поцупив. І можна подумати, що всі історії про музеї, вони саме про викрадення, але ні. У книжці Ольги Купріян, яка вже для більш молодших читачів, розповідається про зникнення з музею мамонта. Але його ніхто не вкрав. Його просто треба знайти. Чому його важко знайти і що з ним сталося, ви зможете дізнатися з книжки Ольги Купріян. Всі події в цій книжці відбуваються в природничому музеї у місті Києві. І ще одна книжка, де багато подій відбувається в музеї, це «Кіт Бучик у місті Лева».
Тут ми бачимо дуже незвичну картину. Власне, тут йдеться про картини, які оживають. І це також про реальний музей в Україні, Львівську картинну галерею. Отже, я думаю, що ви переконалися, що кожен музей має свої таємниці. Про деякі з них написали українські письменники, а деякі з них вам ще треба досліджувати самостійно, тобто йти в музей і дивитися. Дякую вам за увагу. Приходьте в бібліотеку Васильченка по ці всі книжки і ходіть в музеї. На все добре!